Доброго дня! Сьогодні вас вітає ПаркСайд. У нас тут знов дюни. Отам от попереду зараз покажу. Трошечки робимо там зараз робіт з землею. Е, так, почнемо з самого початку. Давайте по порядку. От як ми заїжджаємо в комплекс, розказую про всі новини, які будуть зараз відбуватися. Ось по цій зеленці, ось ця лінія зеленки. Тут буде висаджені клени вже завтра. Е, там ліквідамбари трошки пізніше, тут два ліквідамбара і там два ліквідамбара. Е, вони е, будуть е, вже пізніше привезені, якраз і цей паркан треба буде трошечки потім посунути. Висаджуються аж до самого кінця дерева, десь, десь біля п'ятнадцяти-шістнадцяти дерев по цій лінії. Лавровишня там буде висаджена, там де оці дві квартири. Потім лавровишня піде направо по, понад патіо другої секції, квартири, що виходять назовні, тобто до Макдональдсу. Що ще? Ну і почнуть потрошечки е, займатися оцією діляночкою, вона підпала також. І всередині е, теж почнуть е, робити, але це на цьому вже тижні, е, висаджувати рослини понад патіо. Коротше, найближчим часом, найближчий там тиждень-два, будуть робити благоустрій і якраз там буде що показати. Що ще з важливого? Також е- забув показати, що поставлять зараз на півкулі для того, щоб заблокувати заїзд, бо люди починали заїжджати до другої секції з зовнішньої сторони. Сказали, що то я дозволив всім. Така історія була. А, що ще? Ну, тут переносять, завершують перенос паркану, вже бачите, вже, вже воно ще тут вільніше стало. Потихеньку будемо зараз це прибирати. Тут теж будуть висаджені зелені насадження. Оце під них залишились, бачите, місця. Прибирають і вперед. По другому будинку, поки йду, показую. Оцю частину вже затягнули. Бачите, вже вона в клею. Перейшли на край під'їзду, а тут дійшли до кута. Ну, трошечки потихеньку робота йде, не сказати, що вона там прям так спішить. Ну і повернули за кут. Прям так вони там супер-супер це швидко роблять, але саме головне стабільно, постійно, і це є плюс. Так, переходимо далі до внутрішньої сторони, до наступних будиночків. До речі, про ремонти, от бачимо, що люди в комерціях роблять ремонти. От, от так от вони, бачимо, через вікна покажу. Просто, як ми, як ми пропонували, в принципі, зашивають просто гіпсокартоном, за гіпсокартоном дають всі мережі і нема чого там зайвого робити. Чекати, штукатурити, чекати, щоб воно висохло. Тобто люди просто зашили гіпсокартоном і привіт. Е, так, хотів показати вам садочок. Давайте почну з нього, а потім повернусь сюди, щоб вже е, показати, що там садочок вже виходить на фінішну пряму, щоб ви вже теж розуміли, що ми готуємо для того, щоб прийняти дітей е, з першого будинку. Ну, не тільки з першого будинку, в принципі, з села людей теж можна прийняти, але ну, з першого будинку вони у нас під, е, під контролем, як то скажуть, під, е, в першу чергу.
Так, заходимо сюди. Тут декілька входів в цей е, дитячий садочок, тому я так просто пройдусь там, де знаю, що щось робили. Вже Армстронг є, е, вже, я так бачу, по затерто, але не пофарбовано, по-моєму, ще не фарбували. Ні, не фарбували, бо тільки колір, по-моєму, узгодили. Плитки, плитка є вже в цьому на підлозі, але ще нема по, по стінах. На підлозі вже плиточка покладена там. Давайте пройду сюди. Щось тут попідмітали, таке враження, що ага, вони готували це все діло під самовирівнюючу, потім після самовирівнюючу буде вініл покладений. І отут, по-моєму, вони вже ось, самовирівнююче вже є. Я по ній, мабуть, я не знаю, бачу, вже ходили. Зараз. Ні, вона вже залита, вона вже тверда. Так, тут е, плиточки ще поки що нема. Тут залите самовирівнююче, тут вже підготували під те, щоб класти вініл. Тут буде вініл покладено. От вже плиточка така цікава в санвузлі. Тут плитка. Це у нас якесь приміщення. По-моєму, це, так, це кухня. Це кухня, а це, по-моєму, їдальня. Так, я перевірю зараз самовирівнююче. Ні, це ще, по цій ще не можна ходити. Я б не ходив би. Якщо чесно, бачу, що тут хтось ходив, але я б не ходив. Ну, коротше, стан приблизно, ви бачите, вже на виході. Тобто, щоб ви розуміли, що ми цьому питанню теж приділяємо серйозну увагу, що ну, там не просто так. Доброго дня. А це самовирівнююче чи? Ага, ага, поняв, поняв. Дякую. Ось такі справи. Тобто потихеньку дороб-, доробляємо садочок, щоб ви розуміли, що ми теж вкладаємося в це. Насправді садочок повністю належить нам, він тут заходить сюди по франшизі, умовно, чи по, на оренді, порахуйте, як це, я не знаю, як це правильно сказати. Е, тому що ми на цьому точно не заробляємо, тому що то, та плата, яка є, вона чисто символічна, як то кажуть, для підтримки штанів. Але це робиться з розумінням того, що для комплексу потрібен дитячий садочок, це база, тому що все ж таки школи у Львові, на мій е, такий погляд, як я це бачу, може люди скажуть, що то не так, вони, е, е, ці люди дуже часто возять своїх дітей в якісь більш модні школи, більш які їм підходять, хтось з математичним уклоном, хтось ще з яким. І тому для того, щоб е, задовольнити їх, не потрібно обов'язково тут саме школу робити. Але це не знімає з нас е, зобов'язань по тому, щоб зробити настільки класну школу тут в Парксайді, щоб люди не возили своїх дітей кудись там далеко, е, щоб вони, їх діти тут навчались. Ми хочемо все ж таки робити це місто, місто там п'ятнадцять хвилин, щоб з однієї сторони в іншу можна пішки було пройти за п'ятнадцять хвилин з однієї сторони, з іншої сторони, щоб тут все було для того, щоб жити. Так, по е, і наступних будинках, дивіться, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Будемо потихеньку додавати по цих будинках огляди, буду розказувати, навіть якщо по них нічого не буде робитися, буду все одно по них робити огляди. Тут трішечки взагалі змін, взагалі дуже мало змін, але вони є там по краю цієї секції, вони зараз дольють колони, зальють плиту і перейдуть на другий будинок, але, е, на другу секцію. Але е, швидкості все одно то і нема, зараз все одно поки що бригаду на заміну цим хлопам нема, тому десь рахуйте до кінця вересня особливих тут суперзмін, мабуть, не планується. Основні зміни плануються по будинку номер чотири і по будинку номер п'ять, ну і по шостому вже почнуть рити котлован. Але це поки що не зараз, не найближчі пару тижнів. Але е, планується, що от скоро теж по ньому розпочнемо роботи. Що у нас тут? Тут у нас, ми бачимо, продовжують встановлення крану. Бачите, привезли вже е, всі його основні деталі цього крану, конструкцію. І е, це, я так розумію, е, контрвага для цього ж самого крану, її поки кладуть на плиту поки що. Ну і давайте в кінці покажу вам, що там по четвертому будинку по секції номер чотири відбулося, тому що, я так розумію, там ще понабирали трішечки е, стін і також е, позаливали трішечки стін. Зараз я піду подивлюся, що там зараз відбувається по п'ятому будинку. І після цього е, вже там, ну по шостому поки що, дивіться, в шостий будинок поки що нічого нема, крім того, що ми трошки проклали дороги. І от звідси видно, давайте зараз зайду, покажу, <clears throat> що там далі ми запланували. Ми запланували, що вже почнемо робити під'їзну дорогу між п'ятим і шостим будинком. В майбутньому це буде асфальтована дорога, але поки що це є проєкт. Ось дивіться, як це вже вибрали тут трошечки корита, розсипають і кладуть плити. Поки то тут не є така прям е, терміновість в цій частині, але коли є час, то вони цю штуку доробляють. На оцей фундамент нібито вже є домовленість з е, монолітниками е, по тому, щоб вони сюди заходили найближчим часом. Обіцяють це п'ятнадцяте число, а там далі як буде. Тому що, наприклад, на третій гріну теж обіцяли сьогодні вийти, але перенесли на п'ятнадцяте, не встигають минулий об'єкт закінчити. Все ж таки, пам'ятаєте, коли я казав про те, що ну, цей закон вісімнадцять двадцять два дозволити виїзд хлопцям за кордон, я сказав, що то не чорний лебідь, то чорний голуб. Насправді тут вийшла все ж таки чорна ворона. Десь відсотків до двадцяти людей дійсно ми втратили. Е, після прийняття цього закону люди просто виїхали за кордон. Насправді, я скажу, зараз скажу свою думку, я зараз не критикую владу, а просто скажу думку саме для цих людей.
Дивіться, я впевнений, що, наприклад, в тій ж самій Польщі людина, ну, шістсот п'ятдесят, ну, вісімсот п'ятдесят євро е, заробить. У нас ці хлопці заробляли однозначно більше. Насправді, більшість працівників, які працюють руками на сьогоднішній момент, мають е, нормальні заробітні плати, і вони в більшості вищі, ніж тисячу доларів. Плиточник — це дві-дві з половиною. Монолітники, ну я не знаю, вони теж е, десь в цих розмірах заробляють. І м, я на сьогоднішній момент точно можу сказати, що робота в Україні, саме фізична робота простих людей, вийшла на рівень східноєвропейський і навіть місцями вище. Тому в Румунії, в тій самій, в Польщі, в Словаччині навряд чи наш хлопець зможе заробити ті гроші, які тут. Єдине, що ясно, я все прекрасно розумію, мобілізація, всі інші процеси, все це сильно впливає на прийняття рішень. Ще раз кажу, я нікого не критикую. Мало того, я б попросив би теж всіх е, нікого не критикувати. Я б взагалі сказав, там, зробив би табу в Україні, е, сказав би, е, ну, давайте зараз буде мат, від'їбіться один від одного, будь ласочка. Е, оце було б супер. Але все ж таки я не бачу перспектив там за кордоном, саме в цих країнах найближчих. Для того, щоб працювати в країнах, де більша заробітна плата, для цього треба мова, для цього треба там стати там на якийсь теж облік, там все таке інше. Тому, ну, є нюанси, пов'язані з цим. От поки я вам розказував про цю проблему, ось е, вже з сьогоднішнього дня, вчора насправді приїхав екскаватор, мені просто попередили, що вже почнуть копати другу секцію п'ятого будинку. Потихеньку будемо готувати фундаменти. Ось це хотів показати, Е, щоб ви розуміли. А, і викачали воду, я вон бачу, там вже стоїть цей насос. Під, підвикачали воду, все нормально, вже все окей. Ну, з цієї сторони видно, що от останні колони подоставляють зараз по секції номер три третього будинку. <clears throat> Ще раз кажу, дуже повільні. Хлопці, їх дуже мало. Обіцяли, що вчора їх буде багато, і знов їх не приїхало. Ось такі справи. Ну, насправді, дійсності, не тільки зараз монолітники, всі практично наші підрядники попросили зараз нас е, трошечки почекати на тиждень часу, щоб вони зорганізували це питання, пов'язане з тим, що частина людей дійсно виїхала. Е, всі практично перепросили. По термінах це одразу були фасадчики, це були монолітники, це були е, кладка, також кладочники теж поїхали. Ну, якось так воно і є.
А, так, переходжу до будинку номер чотири. І е, що ще, що ще з хорошого можу сказати? Ну, з хорошого можу сказати, що в жовтні з'являться перші е, рендери по сьомому будинку і перші планування по сьомому будинку. Але це буде так просто по одній квартирі будемо показувати, презентувати. Єдине, що можу сказати, що може таке бути, що сьомий будинок буде продаватись дорожче, ніж, наприклад, шостий будинок. Тому це не означає, що от зараз ми почекаємо сьомого будинку і купимо там дешевше. Насправді, кожен наступний будинок нам обходиться дорожче. Ну, на сьогоднішній момент це правда життя. Ми просто вам не продаємо будинки е, перші по, е, по, по ціні останніх, тому що, ну, все ж таки розуміли, що ми їх трошечки дешевше почали будувати. З двадцять другого року почали тут діяти фактично з двадцять третього, бо з двадцять другого ми тут тільки так земля копали, щось трошки таке. Е, це були підготовчі в більшості роботи, хоча в цей час ми вже продавали. Ну, більшість компаній так робить, вибачайте, це такий нюанс е, е, українського девелопменту. Ось так, ідемо поки до четвертої секції. Що ще з хорошого? З хорошого можу сказати, найближчим часом, з наступного тижня, з'являться декілька е, нових квартир, які один з наших інвесторів виставить на продаж. Тому е, третій, четвертий, п'ятий, шостий будинок скоро з'явиться декілька е, квартир сорок шість квадратних метрів, е, сорок два квадратних метри, п'ятдесят квадратних метрів. Ті квартири, яких не було, вони з'являться в продажі. Їх буде невелика кількість, не сказати, що там ай-яй-яй, прям дуже багато, ну, але все ж таки з'являться. Тому всі, хто хотів інвестувати, це якраз для вас. Е, інвестуйте. Так, так, ми тут пройдемо? Ні, не пройдемо. Не такі є худенькі. Тут ФБСи поставили, щоб тут зараз фундамент за-, за-, залишить. А як от цікаво вони їх закріплять, самому цікаво. Так. Ці дуже ці потужні крани, оці форштагівські, які вони ставлять, якими вони ставлять, е, крани баштові. Така стріла, можете подивитися, такі тут кріплення. Яке воно все потужно виглядає, як, е, таке щось легеньке здалеку, коли воно стоїть з кільцевої. А так от підходиш, то тут м-, дуже, дуже масивно, багато металу, кріплення, всього такого іншого. Так, ось там бачу, один з хлопців набирає вже не ближню стіну, а дальню, я бачу, з діафрагмами вже зробили, навіть поставили захист бетону. То оці от <clears throat> чорні пластикові такі, е, кругляшки, як їх назвати, я не знаю, зірочки. Е, так от, ці зірочки, е, це є захист бетону, щоб метал не притулявся до опалубки, щоб потім він не іржавів, щоб він залишався всередині бетону. Для цього ставлять ці-, цей захист, е, бетону і таким чином захищається сама арматура. Насправді не бетон, хоча називається це, по-моєму, захист бетону. Так.
І позали-, дозаливали, я бачу багато стінок в, е, паркінгу першої секції четвертого будинку. Зараз подивимось, що там вже всередині. Так. Теж ба-, багато хлопців накрутили, попідготовлювали. Ну, насправді, останнім часом непогані продажі, і ми... Давайте зайду всередину, щоб ви вже походили по паркінгу, то є така можливість, то я так зроблю. Так, заходжу. Там, ну, багато попокупляли матеріалів, насправді. Поки є питання з виконанням робіт, ми хоча б, е, вирішили собі, е, як то засейвити гроші в матеріалах. Це було дуже багато матеріалів там по металу, там по всьому такому іншому. Ну, ось це є паркомісце. Ну, скажу чесно, відверто, є нюанс з цими паркомісцями, пов'язаний з тим, що все ж таки, ну, заїхав в нього при відкритті дверей, треба їх буде притримувати. З плюсів все ж таки, я скажу, з мого досвіду, сусіди взагалі не зважають на твій автомобіль, відкривають діти, там дружина, хлопці, знов назвуть мене сексистом. Коротше, відкривають двері, б'ють по машині, і потім то не ми. Дуже неприємна ця річ, але от тут якраз це є плюс. Ви заїхали автомобілем, ніхто, крім вас, його не пошкодить. Тобто сусідній автомобіль, відкриваючи двері, не пошкодить ваш автомобіль. Та, трошечки складніше паркуватись, чуть-чуть, і все ж таки, я не вважаю, що це прям є критично, бо три метри точно є, якщо три метри є, то є, не, не є проблемою. Ось так. А тут же, от ви приїхали на паркінг, да, тут, ну, трошки підніметься рівень, бо буде ще стяжка, буде ще топінг. От ви приїхали, і ось тут будуть сходики до, е, е, до під'їзду і до кладовок. Я от зараз всередину не, не, не попаду, от вже тут було обмазали, вже все. Бачите, вже обмазана опалубка, вже підготовлено під те, щоб виставити і дозалити. А ось там, десь сантиметрів на шістдесят-сімдесят вище, знаходяться е, ці кладовки. Кладовки вони висотою невисокі, по-моєму, два двадцять чи два сорок, вже точно не пам'ятаю. І ви спочатку сходи до кладовок, потім направо до е, під'їзду. Це під'їзд, середній прохідний під'їзд четвертого будинку секції номер один. Е, Це під'їзд, в якому, в який будуть потрапляти зовні люди. Вони зайшли, спустилися собі в паркінг, поклали щось в кладовку, сіли в автомобіль і виїхали з паркінгу. Ще раз кажу, оце, оце місце, оцей паркінг найкращий. І хто вважає, що хто вірить в ПаркСайд, а таких людей все більше і більше на сьогоднішній момент, то той, <clears throat> а, той хай вкладається сюди в паркінг і буде продавати їх потім тут по п'ятнадцять, по сімнадцять, тому що, ну, це найзручніша частина е, в цьому комплексі на перші чотири будинки.
Тому десь роки два альтернативи цим паркінгам особливо не буде, якщо людина хоче зберегти свій автомобіль, а таких багато. Ну, наприклад, є люди, які досить так дбало ставляться до своїх речей, в тому числі і до автомобіля. Тому їм це дуже важливо. І на цьому можна зіграти, як то кажуть, за це потрібно платити. За все потрібно платити в даному випадку. Так, поїхали далі, переходжу до другого будинку, ним буду завершувати цей огляд. Так, по другому будиночку теж не сильно багато змін, але <clears throat> поступові роботи постійно відбуваються. Друга бригада по штукатурах не, не зайшла, опять-таки по нашій вині, тому що вони у нас працюють на одному з наших об'єктів, переносяться з дня на день, але вони потихеньку-потихеньку завозять матеріали, і ми закриваємо вікна на секціях для того, щоб вже мати можливість виставити сюди фасадчики. Тут треба ще буде багато чого насипати землі, бо це, бачите, рівень який. Воно те, теж найближчим часом до цього, ну, підійдуть, тому що е, треба робити буде фасади, треба буде мати рівні. Якщо не буде мати рівні, то нема буде як поставити рештування, та й взагалі нормально не зробиш фасад без, без вертикалу по, по землі. А, от звідси видно, що подали в якусь кімнату, подали в якусь кімнату шпак, штукатурку і одразу її закрили. От. Бачите, там от сусідня ще не закрита. Ось так. І проходять, по-моєму, там по електриці перевіряють. Давайте зайдемо в кутовий під'їзд, просто порівняємо темпи. По-моєму, тиждень тому я тут був і показував вам темпи по е- секції номер один, під'їзд номер один. Якраз в нього тільки зайшли, можливо, як тиждень. Там був зроблена штукатурка тільки на одному поверсі, на другому, на третьому її починали робити, виставляли маяки, а четвертий був пустий. Зараз можна буде порівняти реальну ситуацію і подивитися, що змінилось. Трошки буду призупиняти, бо я бачу вже двадцять хвилин відео. Ви вже змучені його додивлятися до кінця, я так думаю. От, так, поїхали. Ну, другий поверх ми тут були, я нічого тут не буду показувати. Він був готовий і на той момент. Переходимо на третій. Третій поверх, я так бачу, вже навіть підстигнути вспів за цей час. Ні, ще видно сірі плями. Другий поверх, я так розумію, повністю теж готовий по штукатурці. Так, штукатурка готова. Штукатурка. І от, мабуть, це була остання квартира. Тут видно, що ще не підсохло. От, я так розумію, день, <clears throat> день-два.
Так видно навіть, бачите, воду, як її видавлює. Вона випаровується. Тут добре, що <clears throat> двері відкриті. Хоча от душно зараз тут в квартирі. І плюс те, що на вулиці тепло, воно органічно видавлює цю воду без будь-яких там пушок, дувік. Треба просто використовувати в цей час. І піднімаємось на четвертий поверх. Так, і ось, так розумію, з кутової квартири вже там бачу штукатурку. Справа не бачу, то туди зайдемо, подивимося. Так, тут нема, тільки подали цей єврозіт. І ось. Добрий день. Відбувається робота. Якраз ви чорново накинули. Добрий день. Добрий день. І частково вже. То приступили до четвертого поверху, фактично тиждень. Трошки більше, ніж тиждень поверх. Ось такі темпи по штукатурці. Ну, сусідній під'їзд він готовий, ви знаєте. Тому чекаємо теж, щоб зайшли наші е, ще одні підрядники на другу секцію. Що ще з такого, що треба сказати? Треба сказати, що е, вікна е, терміново вставляють в кут третьої секції із поворотом, бо нам там треба з двох причин. Перший фасад на перший будинок, щоб він був готовий, щоб люди жили там і мали спокій, щоб бачили не будову, а бачили вже фасад, фасад готового будинку. А друге, це газ треба доробити, тому що е, і завести на дах, треба поставити саму ШРПшку, всі ці речі, е, для того, щоб е, зроби-, для, для цього потрібно зробити фасад, і після того, як зробили фасад, поставити трубу, газ, все таке інше, для того, щоб потім ми не поверталися до цього фасаду, тому що зробити зараз газ, потім перефарбовувати ту, ту трубу, коротше, то, тут то буде ціла маячня. Тут можу показати, як завели вже дроти. Ось, бачите? Оце так заходить електрика. Оце вона заходить по, по закону, так як книжка пише. Тобто не через будинок. Це, насправді це правильно. Для ремонту, для всього іншого, не дай Боже, стрільний кабель. От його тут вже поховали, закрили е, цим е, цеглою повнотілою, зверху поклали оцю стрічку, обережно кабель. От, для того, щоб потім, якщо буде хтось копати, дійде до стрічки, цапне її, подивиться і зупиниться. Можливо, там буде археологи якісь будуть копати через тисячі років. Отаке.
А, також обладнання завезли вже до Ш Р П, ой, до Герща, перепрошую, до Герща завезли обладнання і е, готуємось для того, щоб до е, листопада місяця з'явився тут житловий тариф. Е, в цілому обіцяємо точно, що він буде до кінця року, але по планах е, початок листопада, але вони завжди сунуться. Не буду вам показувати третю секцію, там просто ставлять вікна і там нічого особливого нема з такого, що там вам показати. Мабуть, це все на сьогодні. Вже перелімітив, вже двадцять п'ять хвилин. Добрий день. От, тому до побачення, до наступних зустрічей в наступних оглядах. Це вам трошечки другої секції будинку номер два.